Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Хочу вам показати отаку бідну, нещасну орхідейку. Це є моя орхідейка. У мене було відео. Була дуже красива ця орхідейка, безподобна вона була. Я милувалася нею, тому що вона мала дуже красиву дітку і сама була дуже красива. Це є Роттердам. Я, якщо знайду фотографію і вставлю, яка вона була, а яка зараз вона залишилася. Ось це ви бачите листочок. Один листочок діточки залишився і один листочок залишився мамки. Вона мені впала. Я не думала, що орхідейка через те, що травмувала два листочки, що так швидко орхідейка мені згноїться. Чим тільки цю орхідейку я не обробляла, що я її не давала. І Топсін М. Також і Максим пішов у дію, нічого не допомогло. І я була дуже засмучена тим, що ця орхідейка мені пропала, і я вирішила, поставлю її геть, щоб я її не бачила, якщо так сталося, і лишила її на полиці так, думаю, хай діється Божа воля, що Бог дасть, так буде. Але кожного разу піднімаюся по драбинці до своїх орхідей, щоб їх полити, і бачу цю орхідею. Ну і думаю, ну що, не буде вона так стояти, треба її витягнути і е, відділити діточку, бо я бачу, що вже діточка починає втрачати тургор. Я відстригла її від мамки, витягнути не витягнула, бо тому що корінчик іде у ґрунт. І так залишила. Сьогодні, думаю, вже не дуже у мене було бажання її чіпати, але думаю, сьогодні я таки хочу подивитися, чи щось у мене вийде, чи не вийде, бо тому що я просто не могла дивитися. В мене таке було захоплення від цієї орхідеї, яка вона була красива, які в неї були красиві листя, соковиті, тверді, наливні, яка вона була прекрасна. А дуже швидко вона у мене пропала. Мені дуже шкода, що так вийшло. Ну і зараз я таки подивлюся, що там твориться всередині. І діточку, може, я заберу, може, я хоча б цю діточку врятую, і вона почне відрощувати корінці і тургор відновить свій. Ну, не знаю, хочу попробувати. Все у Божій, у Божих руках. З Богом! Нехай Бог мені допоможе з цією пересадкою. Боже, допоможи врятувати цю орхідею. Ну, я почну. Я взяла собі уже і більший піднос, тому що орхідея знаходилася в більшому горшку. І зараз відсиплю це все. Отак. Хочу показати, як кокосове волокно унизу, бо кажуть дівчата, що воно дуже швидко перепріває і стає як торф. От кокосове волокно яке. Бачите, яке воно? Нема ще перепрівання у кокосовому волокні, воно гарно ще тримається. Також сиплю цю кору, яку я дала, бо тому що ця орхідейка мала перевалку. Заберу, це все позабираю і подивлюся. От діточка відпала сама. От, от така діточка з таким корінчиком. Цей корінчик пішов у ґрунт, я пробувала витягнути, не вийшло мені. Ну і сьогодні я спробую посадити її окремо. Такий гарний має корінець. І от також дивлюся, тут корінчики росли, гарно все, чому орхідейка пропала, чому так швидко інфекція кинулася на листя, перекинулася і скидала листочок за листочком. Я не співала листя забирати. Я спробую забрати тільки оці сухі листки, які позалишалися на, ці, на, на, на оцій орхідейці, на цьому пеньочку. Це вже не орхідейка, це вже є пеньочок. Заберу, я відкрию, може, десь є жива ще брунька, що може ще буде якась діточка. Щось цього року мені везе на пеньки.
То відрізаю, омоложую, і пеньочок є, то самі пропадають. Цей листочок не забираю, хай стоїть, він, правда, половинка відірвана, але хай стоїть цей один листочок, я буду акуратно зараз. Я тільки відстрижу отакі сухі корінці, я заберу, які на стволику є. Ой, коріння так, так засохли. Досить гарний пеньок. Ну, чомусь орхідейка пропала. Дуже мені шкода, вона така красива була, ну яка вона була мимішна. Дивлюся, дивлюся на неї, може, десь побачу живу бруньку, бо то так не раз буває, що ти дивишся і на пеньочку вже видно, тому що вона вже довший час стоїть під лампою. І який красивий пеньочок. Я цей пеньочок зараз посажу. Я взяла отакий горшечок прозорий, трошки дала цеофлори і трошки дала церамісу. І на низ дам я це кокосове волокно. Ще трошки я додам, зроблю більше повітрянішу посадку. Отак, разом з цим кокосовим волокном, що було, я додам на низ і посажу цей пеньочок. Я буду засипати цією ж корою цей пеньок, в якому він знаходився. Оцю велику кору всю я закидаю на низ. І буду чекати від цієї орхідейки діток. Що ж робити? Так стається. Залюбила я її, напевне. Так в мене і відео було написано, що залюбила, тому що я так нею милувалася. Безподобна орхідея Роттердам, вона дуже гарна.
От я не дуже хочу цей листочок сильно і піднімати, бо боюся, щоб я його не відірвала. Простукую. Під самий стволик також я вибираю більші отакі сухі коринки, щоб орхідейка мені не пропала і не гнила. При тому бачу, що вона корінчиками у неї все в порядку, а от саме листя все пропало. І таке буває. І такі бувають моменти також. Мох тут класти не буду цій орхідейці, тому що вона не має чим дуже так сильно живитися, щоб їй треба було моху. Має один листочок. Поливати я її часто не буду, бо її так не потрібно вологи багато. Трошки кори лишу для маленької орхідейки, щоб ту екофлору також передати орхідейці, в якій вона росла. Дивлюся, щоб були закриті по кругу корінчики, закриті, аби волога їх обгортала. Все, одну уже проблему вирішили. Посадили пеньок на нарощування діток. Ну що, приступимо до крихітки. Я взяла скляну посудину, взяла пів літри води, переливаю, щоб краще було корінчикам замочити її. Беру магнікур. Я вже собі приготувала нуль цілих сім десятих мілілітра магнікуру. Вода тепла, щоб гарно розчинився магнікур у водичці, тому що сам магнікур є маслянистий, і чим отака тепліша вода приємна корінчикам, тим краще орхідея засвоює корінчиками, буде засвоювати цей розчин. І отак Поставлю оці корінці, так намочу, щоб оцей один корінчик, який є повітряний, він вже трошки призморщився. А один корінчик, який був в ґрунті, то він гарний. Ну, я намочу повністю, бо я промащувала і топсином, і шийку промащувала орхідейці цій, і бачу, що нічого не помогло мені. Не знаю, поки що буду пробувати так. Хай корінець напивається водички, хай у розчині постоїть тридцять хвилин, і тоді я повернуся до цієї пересадочки. Пройшло тридцять хвилин, орхідейка постояла у водичці, у магнікурі. Дістала світло-розового уже такого забарвлення, тому що місцями було також промащені отакі корінчики, які були засохлі. Я була промастила, щоб не нести, щоб ці корінчики мені не дали ніякої інфекції. Кладу орхідейку, нехай трошки постоїть. Також хочу перед посадкою цієї орхідейки, так як вона була повністю замочена, ці корінчики, які були відстрижені, які є сухі, я оцей стволик ще раз оброблю її топсином М. Я насипала собі от уже топсину на салфеточку, беру отак на пензличок, шийка мокра, і я буду отак промащувати топсин, щоб краще тримався до стволика. Чому я так роблю? Тому що шийка мокра і краще пристає топсин до мокрої шийки, чим розводити. Бо якщо я зараз розведу топсин і ще плюс мокра шийка, задуже буде розведений. А так я беру на кісточку і отак промащу. Розчарувалася просто в цій орхідейці дуже сильно. Так що я навіть не хотіла уже нічого з нею робити. Але все рівно Душа мене болить, що така красива орхідейка і отак примхливо через те, що впала, через те, що мала травмовані листочки, дуже швиденько орхідейка зігнила. Дістала інфекцію і зігнила. Хай ця орхідейка просихає. Продовжу свою пересадку. Шийка просохла цієї орхідейки. Я беру отакий одноразовий стаканчик. На низ я дала цеофлору. Я хочу дати, у мене у цьому контейнері знаходиться живий мох. От я хочу дати отак трошки по стінках живого моху. Небагато, так чуть-чуть. І зараз попробую поставити корінці. Також пропхаю кокосове волокно. Разом з мохом буде. Так, донизу. Також пропхаю ще. Такий гарний. Це у мене росте у цьому контейнері такий мох. Я буду шапочками складати догори. Можна проростити собі зелений мох і мати собі в крайньому випадку. Отак. Я багато не буду класти, отак трошечки. Так, поклала. І почну засипати корою. Перший раз буду вибирати крупнішу кору, така, щоб вона могла мені піти на низ. Засиплю цією ж корою, в якій ця орхідейка знаходилася. Ще трошки ґрунту сухого. Зараз я візьму кору суху. Я беру отака у мене кора. Мені подобається ця кора, вона оброблена. І я підставлю під самий стволик таку крупнішу коринку суху, щоб ця орхідейка сиділа, і накрию ще її сухою корою.
Накрию корінчики. Так як оцей корінчик мені пішов вище, я отак накрию мохом живим. Так пропхаю попри стакан і зверху так накрию, щоб цей корінчик я могла оприскувати, щоб він получав вологу так само. Отак я поставлю, а від шийки обкладу корою, щоб мох не торкався мені до шийки. Отак. Обкладу і сам корінець корою, щоб волога моха довго зберігалася. Хочу показати, як, яка получилася пересадка. Отак корінчик видно. По цьому корінчику я буду бачити, як мені поливати. Також низом пішов мох. Мох буде підтягувати вологу і також буде підтягувати вологу і догори. Така посадочка повітряна. Ну, буду бачити, що з цього вийде. Також хочу ще у цієї орхідейки обстригти сухий квітоносик тут. Тут його не треба вже. Також покажу ще раз вам цю пересадку. Все закрито. Ось така посадка. До шийки кору не сильно не насипала.
Щоб було отак провітрювалося, щоб було свобідно. Може, якась брунечка прокинеться і буде діточка. Починала пересадку, був день, закінчила пересадку, стала ніч. Ну, що не зробиш, хочеться і врятувати, але, чесно сказати, я була розчарована, що мені орхідейка ця почала пропадати, і мені руки опустилися. І я поки боролася, боролася, щоб мені орхідейка не скидала листя, і зневірилася в тому, що я можу цій орхідейці допомогти, і перестала її допомагати. Поки знов подивилася, і мені стало шкода, що орхідейка пропадає, і вона потребує моєї допомоги, а я не хочу її допомогти. Ну, буду бачити, як орхідейка відреагує на мою допомогу, як діточка чи відстановиться, тому що у неї тільки один листочок залишився. Ну і я дуже, е, мені дивно, що один листочок залишився і він тримається, і він не падає, що він один, і його нема більше, нема більше листочків. І він тримається на стволику. Ну, далі подивлюся, що буде з цією діточкою. Кладу зараз її під лампу, одну і другу, і буду очікувати все в Божих руках. А на цьому буду своє відео закінчувати. І всім хочу подякувати, всім глядачам, хто дивиться мої відео, які мене підтримують. Щиро вам і щиро вам дякую. Якщо відео вам це сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі, що ви порадите в таких випадках робити, коли орхідеї дістають такі інфекції раптові і листя починають жовтити листочок за листочком. І не можеш орхідейці нічим допомогти, ніякі маніпуляції не допомагають. Що ви робите в таких випадках? Які ваші дії? Прийму до уваги і теж буду пробувати, якщо ще вийде така ситуація, що будуть отак жовтити листочок за листочком, скидати миттєво своє листя. Такий получиться листопад.
що ну, я такого листопаду в себе ще не бачила, відколи у мене вдома живуть орхідеї. Це перша орхідея, яка так швидко віджовтила свої листя. А я всім вам хочу побажати мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, любові, злагоди всіх вам земних благ у кожну родину. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!